Привіт! Починаємо наш шестимісячний марафон. Чи можна заробити і скільки можна заробити гроші на вирощування перепілок. Сьогодні 21.08. Ми будемо закладати яйця. Їх 300 штук. Тут техаси та фенікси. Купляли яйця по 5 гривень за штучку, тобто 1500, і нам там ще дали зверху, здається, 10 яєць. Але були тут яйця биті, тому вийшло 300 штук. Ось, будемо закладати такий чудовий інкубатор. Він коштує 18 500. Перший раз будемо ним користуватися. Так, на дисплеї інкубатора називається він BEST 200. По всіх параметрах в оці дві ячейки повинно було влізти 600 перепелиних яєць. Але ну, я бачу, що 600 не влізе, це точно. Так, на дисплеї у нас 61% влажності, температура у нас 37,7 і 2 дня ми будемо використовувати без перевороту яйць. Ось. Водичку ми вже залили, інкубатор працює, ось так от він виглядає всередині. Зараз я світло включу. Будемо ставити яйця. Ось яйця вже загрузили. Буду вмикатися тоді, коли буде щось цікаве. Наприклад, буду ставити температуру, ой, виставляти автопереворот. Тоді вімкнусь, покажу, але я думаю, що тоді такого нічого цікавенького не буде. Ось, коли вже будуть лупитися перепілки, тоді вімкнусь. Всім гарного дня!